Ой, Господи. Той лікар, який Господи.
Запис включено. Так, доброго дня, шановні депутати. Е, Всі мене чують, я думаю. Е, Добре, якщо всі чують, дивіться, у нас сьогодні тридцять четверта позачергова сесія має відбутися восьмого скликання. Е, Але перед початком сесійного засідання, як завжди, ми проводимо е, постійні комісії. Так як у нас винесено одне питання на цю тридцять четверту позачергову сесію Бузької сільської ради, у нас буде спільне засідання постійних комісій, саме спільне засідання постійних комісій по питанню про внесення змін до бюджету Бузької територіальної громади Вознесенського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дане питання виникло в зв'язку з тим, що нам були виділені кошти на кінець року, і е, так як вони були е, в кінець року втягнуті, для того, щоб їх зараз використовувати, вони зайшли як е, залишки, і ці залишки ми зараз повинні підтягнути саме під виконання бюджету. У нас три основних питання. Це буде субвенція з державного бюджету м, місцевим бюджетом в сумі дев'ятсот тридцять шість тисяч чотириста гривень на доплату педагогічним працівникам зак- е, закладам загальної середньої освіти, це тобто на доплату педагогічних працівників, шкільних працівників, педагогічного саме составу. Потім субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на е, проекти та забезпечення якості сучасної нової української школи е, двісті п'ятдесят три тисячі шістсот гривень. І також у нас питання буде, е, так, дев'ятсот тридцять шість сказав, двісті п'ятдесят три тисячі сказав. І ще у нас питання зараз. Е, на гаряче харчування. Це у нас по харчуванню ще питання буде триста дев'яносто п'ять тисяч триста гривень, якщо я не помиляюся. Зараз я точно ще передивлюся. Так, дев'ятсот тридцять шість чотириста – це на доплату педагогічним працівникам, двісті п'ятдесят три тисячі шістсот – це у нас на нову українську школу.
Спаси
І триста дев'яносто п'ять тисяч триста гривень це в нас на продукти харчування для забезпечення харчування е, саме учнів по школам і садочкам. Дивіться, по постійним комісіям, по саме цьому питанню, у нас оце єдине питання, яке виникло, і такі нам внести потрібно зміни в зв'язку з тим, щоб у нас відбувалося вчасне харчування по дітям. Зараз всі діти в школах попереджені з батьками, що гаряче харчування відкриється з першого лютого. Ми прискоримо процес таким рішенням. Також виплати не будуть затримані саме педагогічним працівникам, і плюс забезпечено буде по реалізації проєктів на нову українську школу. Запитання, пропозиції з даних, з даного питання є?
Нема.
Немає.
Дивіться, якщо немає, то так як у нас сьогодні відбувається спільне засідання постійної комісії, прошу проголосувати, хто за винесення даного рішення. По цьому я буду озвучувати, в принципі, Тетяна Анатоліївна у нас присутня в сесійній залі. А ну, озвучте, почують вас чи ні?
Сайков Сергій Анатолійович.
За.
Слюсаренко Андрій Андрійович.
Андрій Андрійович, звук включіть.
Включає. Мікрофон не включає. За.
За, за.
За.
За, за.
Балакшей за. Щука Ольга Василівна.
За.
Каракатько Ігор Павлович.
За.
Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Бенда Лариса Іванівна.
За.
Мухаровський Олег Григорович. Соловйова Олена Миколаївна.
За.
Албун Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Федоров Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
Там ще Чепчай за.
Чапчай підключився.
Да.
Чапчай Микола.
За, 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 да.
Я просто не бачила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. З п'ятнадцяти присутніх, п'ятнадцять за.
Дивіться, по постійній комісії за результатом поіменного голосування рішення прийняті, тому, шановні депутати, постійну комісію, в принципі, ми провели, рішення розглянули, тому пропоную переходити до самого сесійного засідання, до тридцять четвертої позачергової сесії Бузької сільської ради. Шановні депутати, сьогодні у нас принос п'ятнадцять, да, присутні?
Да, п'ятнадцять.
На тридцять четвертій позачерговій сесії Бузької сільської ради присутні п'ятнадцять депутатів, відсутні з поважних причин шість депутатів. Так, у нас ще є представник, помічник депутата Сайкова Сергія Анатолійовича. Я просто не пам'ятаю фамілію, вибачте. Дядченко, да? А ім'я? Євген Олександрович. Також у нас представ... помічник Сергія Анатолійовича Дядченко Євген Олександрович, правильно?
Датчин Євген Олександрович, присутній на сьогоднішньому у нас сесійному засіданні. тридцять четверта позачергова сесія буде записана відповідно до, буде здійснюватися запис даної сесії. Також вона відбуватися буде за допомогою Zoom-конференції, що в нас передбачено за статутом. На сьогоднішній день у нас п'ятнадцять присутніх, шість відсутні з поважних причин. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо початку тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання?
Розпочати.
Шановні депутати, тридцять четверта позачергова сесія восьмого скликання Бузької сільської ради оголошується відкритою.
Ні, я не переключу.
Переключаю.
Секунду.
Шановні депутати, до порядку денного тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання у нас внесено одне питання – це про внесення змін до бюджету Бузької територіальної громади Вознесенського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але для початку роботи пленарного засідання тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання нам потрібно визначити з секретарем. Секретарем пропонується Попович Ірина Григорівна. Заперечення пропозиції?
Немає.
Немає.
Дивіться, і також до сесійного засідання в Zoom-конференції до нас приєднався Садло Олег Валерійович. Тому у нас вже буде не п'ятнадцять, а шістнадцять депутатів присутніх на тридцять четвертій позачерговій сесії восьмого скликання. Також потрібно вибрати лічильну комісію. До лічильної комісії пропонуються депутати Балакшей Тетяна Анатоліївна, Соловйова Олена Миколаївна. Зауваження, пропозиції є?
Немає.
Немає. Також нам потрібно затвердити регламент тридцять четвертої позачергової сесії восьмого скликання Бузької сільської ради. Пропонується регламент сесію провести за півгодини. Запитання, відповіді по п'ять-десять хвилин. Зауваження, пропозиції є?
Нема.
Немає.
Шановні депутати, тож переходимо до розгляду питань, які винесені на тридцять четверту позачергову сесію Бузької сільської ради сімнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Це у нас питання про внесення змін до бюджету Бузької територіальної громади Вознесенського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На спільному засіданні постійних комісій дане питання було розглянуто. Зауваження, пропозиції до даного питання є?
Нема.
Немає.
Переходимо тоді до поіменного голосування з даного питання.
Сайков Сергій Анатолійович. Слюсаренко Андрій Андрійович.
За.
Балакшин за. Щука Ольга Василівна.
За.
Каракатько Ігор Павлович. Попович Ірина Григорівна.
За.
Чудак Лариса Анатоліївна.
За.
Пенда Лариса Іванівна.
За.
Мухаровський Олег Григорович.
За.
Соловйова Олена Миколаївна.
За.
Албул Олександр Борисович.
За.
Фікс Олександр Васильович.
За.
Садло Олег Валерійович.
За.
Чепчай, Чепчай Микола Володимирович. Федоров Олександр Семенович.
За.
Заволока Юрій Юрійович.
За.
І шістнадцять присутніх, шістнадцять за.
За результатами поіменного голосування рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які виносились на тридцять четверту позачергову сесію Бузької сільської ради, розглянуті, тому тридцять четверта позачергова сесія Бузької сільської ради оголошується закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, У своїй стороні
Шановні депутати, тридцять чотири сесія закрита. Дивіться, наступна сесія чергова у нас буде двадцять першого лютого, це п'ятниця буде. Там ми більш детально вже будемо розглядати всі питання, які винесені будуть, і там більш детально ми вже будемо розглядати внесення змін до бюджету, і виділення допомоги, і матеріальну допомогу, і все інше. Тому всім вам дякую, бажаю гарних вихідних і дякую, що змогли приділити свій час. Гарного дня.
Навзаєм.
Так.